Wind me up, put me down, stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know.
Ваші документи.
Які документи?
Які документи на мотоцикл?
Та в мене немає ніяких документів.
Скільки тут кубів?
Та це п'ятдесят кубів, що ви?
Документи сюди, я сказав.
Та нема ніяких документів.
Документи!
Та нема.
Як це заводить?
Та може, може якось так.
Скільки?
Та гри, гривні якихось сто. Більше нема.
На, на! То мамі дасть, бля, мені ще більше.
Та нема більше, я що зроблю?
То пари. Бабусі. Все, давай, я їду.
Та, та може якось так.
Не, тікай, ге.
Ну та на, куди ти в сраку поїдеш?
Зараз ми заведемо цей барак. Як тут це восі за?
Та то так це не заводиш.
А я? А ну на покажи.
Та то так не заводиш.
А ну покажи.
Ну то, то цей во, треба, бо треба потрутили ви.
А ну. Ушов, блядь, ушов, сука! Зараз йому, сука, дам. Зараз він має ще дольот. А, о, сюда. Ой, на! Да, блядь! Що я сказав? Я казав, що ти дольоти, ходи сюди. А ну, курчу, сука. Аре, блядь, це мотоциклом дати. Я хуй буде не мотати.